Привіт, мої маленькі друзі! Я дуже рада вас бачити на зимових музичних заняттях.
Співайте пісню вітання самостійно.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І голова, голова, голова. І голова, голова, голова. І голова, голова, голова. І голова, голова, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І діти, привіт, привіт. І діти, привіт, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт. Світлана Сергіївна, привіт, привіт.
Тихо-тихо навкруги, і сніжок літає. Діти, коли це буває? Так, правильно, взимку, бо попереду у нас дуже-дуже веселе свято – Новий рік. І коли воно приходить до нас на поріг, ми йому кажемо: «Здрастуй, здрастуй, Новий рік!» І сьогодні саме про це ми вивчимо нову пісню. Прослухайте, будь ласка, її дуже-дуже уважно.
Сніг пухнастий за вікном, забіліло все кругом, кучугури намело, а в кімнаті в нас тепло. Нині ми не будем грать, нам ялинку прибирать. Новий рік до нас іде, подарунки всім несе.
Сподобалась вам пісня? Для того, щоб її вивчити, нам потрібно вивчити слова. Отже, слухаємо слова першого куплету. Сніг пухнастий за вікном, забіліло все кругом, кучугури намело, а в кімнаті в нас тепло. Майже всі слова, я думаю, зрозуміли, а от слово кучугури, що це таке? Кучугури – це великі-великі сугроби. Дуже великі. Називаються вони кучугури. Давайте їм проплескаємо. Кучугури.
Молодці! А зараз запросимо їх у гості. Кучугури. Запитаємо? Кучугури? Дамо відповідь. Кучугури. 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 Роби разом зі мною. Плещемо. І кажемо слова. Сніг пухнастий за вікном. Забіліло все кругом. Кучугури намело, а в кімнаті в нас тепло. Молодці. Зараз будемо вчити слова другого куплету. Нині ми не будем грать, нам ялинку прибирать. Новий рік до нас іде, подарунки всім несе. Нині це значить зараз, ось-ось. Ось, будь ласка, ось він. Прибирать це значить прикрашати ялинку. Чому прикрашають ялинку? Тому що приходить свято, Новий рік. Так в пісні і співається. Новий рік до нас іде і, звичайно ж, подарунки нам несе. Подарунки нам несе. Пригадаємо, так, з вами, що ми з вами під метроном кажемо слова. Приготувались? Всі готові? Нині ми не будем грать. Нам ялинку прибирать. Новий рік до нас іде, подарунки всім несе. Молодці! Тепер увага, будемо плескати. Нині ми не будем грать, нам ялинку прибирать. Новий рік до нас іде, подарунки всім несе. Молодці! Ну а зараз спробуємо заспівати пісню в цілому. І не забуваємо про дихання, і не забуваємо про артикуляцію. І тоді у нас вийде з вами дуже-дуже гарна новорічна пісня.
Сніг Настрій за вікном, забіліло все кругом, кучугури намело, а в кімнаті в нас тепло. Нині ми не будем грать, нам ялинку прибирать. Новий рік до нас іде, подарунки всім несе.
Молодці! Чудово всі співали. Співайте пісню самостійно. Молодці малята, і хлопчики, і дівчата. Дуже ви старалися і гарно співали. Але наше музичне заняття вже закінчується. До побачення! До нових зустрічей!